Ребята, всім привіт, ви на каналі Sister and Me. Сьогодні ми будемо розплітати мої косички, того що, блін, я вже в них не можу, блін, ходити. Мене вся голова чухається, і я не можу нормально помитись, тому що ця прическа мені подобається, я ще хочу в школу піти, але треба розплічувати косички. Так, дивимося, ми ось так. Це наше до, чи як воно називається? Я не розумію. І потім у нас буде после чи що. Коротше, дивіться, як гарно вже виходить, типу такі от штучки, вони дуже, типу, такі м'ягенькі. Да уж. Потім ще хочу ці волосся розчесати. Бляха, а як я тут наверху, блін? Бляха, муха. Як я вже наверху там розв'яжу? Це ще що контент. Я вообще не знаю. Мені що, треба їх обрізувати? Я тепер ніколи в житті не буду це робити, тому що це, блін, мене. Це карма. <laughs> Ребят, що я роблю? Просто вискубую собі волосся, да? О, Боже. О, Боже, я це зробила. Думала, що я буду це довго робити, але гаразд це не дуже тяжко, но. Боже, моя сестра там кричить, балаганить. Капець. Блін, дивіться, як тут все тоненько. Тут це просто дивіться, боже, як це гарно. Якщо б воно було на всіх волоссях таке. Це просто шедевр.
Ой. Блин. І капець. Боже. Ой. Фух, главное, спокойствие. Боже, ребята, я сестра тільки що зайшла, може запиталась, почти жалується.
Короче, блін, я не замітила, що я поставила на три. І, короче, я говорила, що моя сестра там щось вдарилась, тепер жалується батькам, що це типа я. Це була я. Я її не трогала, я просто така: "Вийди, будь ласка, з кімнати". Вона починає мене пихати, отак, так, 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 так. Так, короче, воно поки що так виходить. Ребят, і це моє после. Короче, я не знаю, но я дуже рада, що я розплела ці косички, мене просто зараз покажу. Тут, напевно, не видно, тут дуже багато моїх волос, нібито що вони випали. А я покажу, з такими йду показувати моїм батькам. А ви підписуйтесь на мій канал Sister and Me, тому що у нас вже 60, ой, 76 підписників. Всім.